Пані Інно, ми у вашому магічному будиночку, картинки з інстаграму і відео з інстаграму оживають.
Да. Модульний будиночок або Magic House між хмарами, до речі, назву придумали люди, мої підписники.
От як розрізнити, де шахрай, а де справжній фахівець?
Навіть після першої консультації має бути якесь відчуття чи полегшення, чи якогось розуміння, куди рухатися.
Що ви ще робите, крім говоріння? Які тут процеси відбуваються у вас? Дихаєте, я так розумію, слухаєте, чуєте, говорите, що ще?
Психіатри жартують, що обручку для краси носити це зараз уже не трендово, а обручку носити, щоб крутити її в руках, отак от, то це останній тренд.
Угу.
І треба уявити, що ми цю хмару, це торнадо, це смерч вдихаємо. От прям реально так.
Так це ще більше страшно стає, ні?
І потім ми цей смерч видихаємо.
Мені собака не дозволяє, вважає, що це його тут <laughs> знахідка, так, Арчі, а ну почекай.
Вважаю, що це його знахідка.
Так.
Да, Арчі, це не твій гусь, ні.
Цю іграшку називають по-різному, я її назву українською мовою, авторським варіантом. Гусак, обійми мене ось так. Я дивлюся, в Черкасах останнім часом все відкривають і відкривають алкогольні маркети. Це дуже дивує.
Ну да. Це говорить про те, що люди не готові зіштовхнутися з реальністю. От вона така.
Чи надаєте психологічну допомогу своїй мамі та своєму чоловікові?
Буває, що мама скаже, так, все, не вмикай свого психолога, ми такого не знаємо, <laughs> ми росли на другому.
Ну, є трошки в нас такі, знаєте, да, наукові <laughs> дискусії.
Наукові дискусії тривають, так? Користувачка відповіла: нічого не запитуйте Віни, просто подякуйте, що вона є.